Продовжуємо наш випуск. Запорізькі правоохоронці затримали кількох грабіжників. А ще сталися пожежі, не пов'язані з війною. Про події в Запоріжжі області далі коротко.
Наші рятувальники оперативно реагували на події, не пов'язані з воєнними діями. Зокрема, ліквідували дві пожежі. Перша сталася в селі Підпорожнянка Запорізького району. Там горів недобудований житловий будинок на загальній площі сімдесят квадратних метрів. Для гасіння пожежі залучалося десять рятувальників та дві одиниці техніки. Ще одна пожежа сталася в селі Григорівське Запорізького району, де було займання надвірної споруди на загальній площі сорок квадратних метрів. На місце виїхали тринадцять рятувальників та три одиниці техніки. Жертв та постраждалих немає. Причини пожеж встановлюються. Вистачало роботи і у правоохоронців. У Запоріжжі шістдесятирічний пацієнт лікарні облив медичного працівника бензином і погрожував підпалити. У такий спосіб він намагався примусити лікарку підвищити йому дозу метадону наркозамісної терапії. Але жінка вибила пляшку з бензином з рук неадеквата і викликала поліцію. Тепер йому загрожує зовсім інша терапія. Також до запорізької поліції надійшло повідомлення про крадіжку особистого майна. Заявниця розповіла, що прийшла підтримати свою подругу, переселенку, яка тимчасово оселилася у приміщенні колишнього комп'ютерного клубу. О другій годині ночі до них прийшли непрохані гості. Жінкам вдалося самостійно випровадити їх, проте після цього заявниця не знайшла свого мобільного телефону, а невдовзі власник приміщення клубу не дорахувався системного блоку та двох моніторів. Правоохоронці провели оперативно-пошукові заходи і швидко встановили особи зловмисників. Ними виявилися двоє раніше судимих за аналогічні злочини чоловіки дев'яносто четвертого та дев'яносто дев'ятого років народження. За місцем мешкання одного з фігурантів вилучили викрадене майно, а неподалік місця злочину схований злодіями монітор.